Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную піти до незвичного театру. Чому він незвичний? Та тому, що там квитки продаються за ввічливі слова. Поспостерігайте, які є ввічливі слова, послухайте. Також перевірте себе, чи багато ви знаєте ввічливих слів. Також, чи ви їх говорите, треба бути ввічливим, тому що ввічливість – це дуже гарна риса характеру. Тому сідаємо гарненько, йдемо в театр. Всім гарного перегляду!
Театр відкривається! До початку все готово. Квитки пропонуються за вічливе слово. З трьох годин відкрита каса, вже стоїть народу маса. Навіть їжачок старий теж прийшов, ледь-ледь живий. Підійдіть, дідусь їжак, вам квиток який давати. Мені ближче, в перший ряд, візьміть, дякую, до сплати. Ось прийшла вівця кудлата. І мені один квиток. Швидко вдячна сказала і побігла на лужок. Качка кряк в перший ряд для мене і дитинчат. І дістала качка вправно гарне слово «добрий ранок». Олень з лісу прискакав, в касу він швиденько став. Хочу я придбать квитки собі, жінці та доньці. Як буде ваша ласка, ось моє, будь ласка. Аж тут увірвався ведмідь до каси, відштовхнувши всіх одразу, всім на лапи наступив, трохи зайця не побив. Каса, дай мені квиток. А ваше вічливе слово. У мене нема такого. Відійдіть, не заважайте, не дамо квиток, бувайте. Касир квиток йому не дав, клишоногий заридав, та пішов він зі сльозами до ведмедиці, до мами. Мама сина насварила, на стілець його всадила та дістала. Дивись, ось, дуже це важливе щось. Всі слова вона струсила, ведмежаткові вручила. До побачення, бувайте, поважаю дуже вас, та ще з десяток про запас.
На, синочку дорогий, їх завжди носи з собою. Не ховай, не викидай, їх, милий мій, не забувай. Театр відкривається, до початку все готово. Квитки пропонуються за ввічливе слово. Другий дзвоник, і одразу ведмежа біжить до каси. Вибачте, спасибі, вдячний, до побачення, добраніч, ночі доброї, світанку і чудову казку на ніч. І касир дає квитки. Не один, а цілих три. З Новим роком, з новосіллям буду вас я шанувати. І касир дає квитки. Не один, а цілих п'ять. Ось іде ведмедиця і від щастя світиться. Добрий день, ведмедиця. Чи знаєте ви що? Став привітним ваш синок, навіть там не віриться. А чому не віриться? Мій синочок молодець. До побачення. Кінець.